Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти про те, що змінено порядок отримання грошової допомоги родинам загиблих військових, як тепер ви можете отримати одноразову грошову виплату. Наказом Міністерства оборони України від 25 січня 2023 року затверджено зміни до порядку виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військовослужбовців Збройних сил України. Зміни стосуються оформлення документів для призначення та виплати одноразової грошової допомоги, яка передбачена постановою Кабінету міністрів від 28 лютого 2022 року за номером 168, тобто мова йде про отримання 15 мільйонів гривень одноразової грошової допомоги. Ця сума розподіляється рівними частками на всіх отримувачів, передбачених у статті 16 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, крім громадян Російської Федерації або Білорусі та осіб, які постійно проживають на території цих країн, осіб, які засуджені за державну зраду, колабораційну діяльність, пособництві державі-агресору. Право на допомогу можна реалізувати з дня загибелі, смерті військовослужбовця, тобто дати, вказаної у свідоцтві про смерть. У разі відмови однієї або кількох осіб від її отримання, або якщо зазначені особи протягом 3 років не реалізували своє право, їхні частки будуть розподілятися між іншими одержувачами. Для отримання виплат вам необхідно особисто або через вашого законного представника подати заяву до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки незалежно від місця реєстрації заявника. Так, відтепер сума допомоги у Міністерстві оборони, військовій частині, Державній спеціальній службі транспорту Міністерства оборони та підпорядкованих їм військових частин буде виплачуватися поетапно. На першому етапі це 1/5 від призначеної суми одноразової грошової допомоги, залишок невиплаченої суми одноразової грошової допомоги буде розподілятися і ви будете отримувати щомісячно частками впродовж 40 наступних місяців, тобто трошки більше, ніж 3 року. 3 роки. Документи, які вам потрібні для призначення та виплати одноразової грошової допомоги та які оформлює військова частина. Це витяг з наказу про виключення військовослужбовця зі списків особового складу у зв'язку із загибелью, витяг з послужного списку особової справи про розклад сім'ї загиблого, грошовий атестат з інформацією про розмір виплаченої на дату загибелі смерті військовослужбовця додаткової винагороди.
Як взагалі, що вам робити, куди звертатися? Дивіться, члени сім'ї звертаються до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки незалежно від місця реєстрації та подають заяву і документи, завірені копії. Це документ, що посвідчує особу, тобто паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть військовослужбовця та документ, який підтверджує ваші родинні зв'язки із загиблим військовослужбовцем. Для дружини або чоловіка, відповідно, це свідоцтво про шлюб, для дітей свідоцтво про народження, для батьків свідоцтво про народження загиблого, для осіб, які перебували на утриманні загиблого, документ, який підтверджує перебування на утриманні загиблого військовослужбовця. Потім районний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки завіряє копії всіх документів і не пізніше 7 робочих днів після їх надходження надсилає до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за підпорядкуванням. Обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки перевіряє отримані документи, зокрема такі, які підтверджують родинні зв'язки загиблого із заявниками. Після цього документи заявників з висновком і доповіддю надсилаються до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Департамент соціального забезпечення Міністерства оборони України надсилає запит до Кадрового центру Збройних сил України щодо того, чи є військовослужбовець у списку бойових безповоротних втрат. Якщо військовослужбовця нема у даному списку, Департамент соціального забезпечення не пізніше 5 робочих днів повідомляє про це обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, який надіслав документи, для інформування про це військової частини та членів сім'ї загиблого. Через 30 днів після отримання листа з територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо інформування повторно надсилає відповідний запит. У разі повторного підтвердження відсутності загиблого військовослужбовця у списках бойових безповоротних втрат подає документи на розгляд комісії Міністерства оборони. Якщо військовослужбовець є у списку бойових безповоротних втрат, Департамент соціального забезпечення доводить до обласних територіального центру комплектування та соціальної підтримки результати попереднього опрацювання документів для їх перевірки щодо відповідності чинному законодавству та впродовж 3 робочих днів опрацьовує отримані пропозиції. У подальшому документи опрацьовують підрозділи апарату Міністерства оборони України і Генштабу.
Збройних сил України та подають на розгляд комісії Міністерства оборони. Після ухвалення рішення щодо призначення одноразової грошової допомоги Департамент соціального забезпечення не пізніше 3 робочих днів доводить це рішення до фінансово-економічного управління Командування сухопутних військ Збройних сил України для інформування обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та готує проекти розподілів відкритих асигнувань для виплати допомоги в порядку черговості відповідно до дати надходження документів з обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Районні територіальні центри комплектування і соціальної підтримки повідомляють заявників, тобто вас, про рішення щодо виплати і не пізніше 5 робочих днів з дня відкриття асигнувань обласний територіальний центр комплектування та соціальної перевірки перераховує кошти на рахунок у банку державного сектору, зазначений вами у заяві. Таким чином ви отримаєте кошти. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.